Ще один урок в прямих трансляціях по курсу Edito B1. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтеся, прямі трансляції по курсу тривають до кінця березня. І після мого пояснення сьогодні на уроці граматичної теми слово «dont», це відносний займенник, мені учениця каже: «Вікторія, votre explication, після ваших пояснень, tout est simple, c'est simple, c'est facile à comprendre, все зрозуміло». А я кажу: Ксенія, c'est simple, c'est facile – це лексика рівня А2. А як же ми скажемо цю фразу на рівні В1? Нотуйте три фрази. Перша. C'est un jeu d'enfant. C'est un jeu d'enfant. Друга. C'est un gâteau. C'est un gâteau. І третя. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Пишіть в коментарях, який сподобався більш за все, і неодмінно вживайте сьогодні в своїй французькій мові.